Володимир Володимирович Грубнік – представник відомої медичної династії. Мама Тамара Вікторівна – акушер-гінеколог, заслужений лікар України. Батько Володимир Максимович був видатним хірургом. Він не тільки керував будівництвом в тяжкі післявоєнні часи Комінтернівської районної лікарні, влаштував і очолив медичну службу району, але й займався наукою. Саме Грубнік-старший заснував школу дослідження сільського травматизму та його профілактики. На його рахунку більш ніж 100 тисяч операцій. На честь Володимира Максимовича названа одна з вулиць у сучасному Доброславі.
Мені дуже пощастило, значить, у мене уся сім'я, лікарі. Папа був дуже відома людина, і він працював тут недалеко, у Комінтернові, це трошки там більше, ніж 35 кілометрів від Одеси, але він працював в простій районній лікарні. Але він був настільки талановитий, він робив нові операції, причому у нього не було таких можливостей, як зараз. Він нікуди не їздив, це було неможливо, не було інтернету, не було ні телебачення, нічого не було. Він читав газети. І от по газеті він прочитав, що якісь японські там хірурги зробили таку-таку операцію по бронхіальній астмі. І він опанував цю операцію, то люди їздили до нього з Уссурійська, з Монголії, з Болгарії. Це його була така мрія, щоб стали хлопці хірургами. Але ж коли я навчався в школі, я мріяв стати ядерним фізиком.
Як з посмішкою згадує Володимир Володимирович, вченим фізиком він не став, хоча науки, досліджень і відкриттів в його житті дуже багато.
Медицина взагалі, а конкретно хірургія – це дуже-дуже така специфічна дисципліна. Це, як кажуть, трошки і наука, трошки і мистецтво, і трошки така, знаєте, дисципліна, яка потребує спеціальних навичок. Не кожний може стати в балеті там відомим чи піаністом, не кожний може стати хірургом. Треба мати не тільки бажання і натхнення якесь, а треба якісь такі мати навички, які йдуть по генетиці від папи та мами. Тому, значить, дуже важливо, щоб хірургії вчилися Як кажуть, з перших рук. Коли сам фахівець, він у такому активному хірургічному процесі, коли він сам виконує ці операції, коли він сам щось таке винаходить, щось досліджує, то тоді процес навчання, він зовсім інший.
На думку професора Грубніка, медицина – це взагалі про постійні відкриття, наука не стоїть на місці. І викладачі повинні дуже швидко опановувати всі ноу-хау, не тільки розповідати про них студентам, а втілювати у життя.
Фахівці нашої кафедри кожного року ми приймаємо участь в міжнародних конференціях, засіданнях Європейської асоціації ендоскопічних хірургів. І ми є членами цього дуже поважної великої організації. Це найбільша хірургічна організація в світі. Ну, в цьому році це проходило в Римі, в прошлому році це було в Кракові. І кожного року міняється, значить, столиця і десь це проводить. Збирається десь біля 5-7 тисяч хірургів з всього світу. Називається він Європейський конгрес, але ж збирається і з Японії, з Китаю, з Кореї, із Сінгапура, ну, із Сполучених Штатів, із Канади, із Аргентини, звідсіля. І там ми чуємо і бачимо усі досягнення, ну, світової хірургії. Не тільки те, що от тут роблять, скажімо, в Україні або, може, там, в Польщі, але ж і це настільки розширяє наш світогляд, ми бачимо, що можливо, що неможливо, які результати отримують ці фахівці, які результати отримують, скажімо, в той же, скажімо, Німеччині, і чим вона відрізняється від в Сполучених Штатах. І усе це дозволяє нам дуже швидко вчитися, дуже швидко переймати найсучасніші технології. Ну, то, що ми можемо, ми робимо тут у нас в клініці, а таких операцій дуже багато, які ми вже навчилися і робимо тут. І мало цього, ми проводимо таку наукову дослідницьку роботу, і кожного разу ми маємо такі доповіді, презентації, ну, мінімум 5 кожного року. Мінімум 5. А це не дуже така, знаєте, легка справа, бо це ти виходиш на на світовий рівень.
Володимир Грубнік вперше в Україні розпочав розробляти та впроваджувати лапароскопічні хірургічні втручання на жовчному міхурі, печінці, жовчних протоках, шлунку, стравоході, легенях, товстій кишці, селезінці, щитоподібної та надниркових залозах. Наукові дослідження Грубніка та його учнів визнані в різних країнах світу. Багато з них є прикладом плідного міжнародного співробітництва з провідними науковими медичними центрами.
Професор Грубнік Володимир Володимирович, один з перших в нашій країні, зробив ендоскопічні операції, і зараз на всіх міжнародних конгресах у всьому світі, і в Америці, і в Європі, він показує свій досвід, і великий досвід, бо він всі роки працював і завідував кафедри хірургії на базі обласної нашої лікарні, де дуже великий поток з усього регіону нашої країни. Хірургічна школа дуже велика. І в нас багато професорів, докторів наук і хірургів, які впливові на хірургічний світ нашої країни. І вони захищають авторитет нашої країни на багатьох світових форумах, конгресах. Недавно приїхав професор Грубнік з Європейського з'їзду хірургів і привіз договори про співпрацю з провідними клініками, університетськими клініками, хірургічними школами Європи.
Володимир Грубнік є автором 587 наукових праць, в тому числі 23 монографій, підручників і атласів, і 59 патентів. Створена, визнана в Україні та за кордоном школа хірургів-ендоскопістів. І незважаючи на всі досягнення, Володимир Володимирович поєднує наукову діяльність із стажуванням у провідних медичних центрах світу. Він постійно вчиться.
Хірургія, медицина, ти повинен все своє життя вчитися, все своє життя. Скільки б тобі не було років, яка б у тебе не була кваліфікація, ти ніколи не можеш сказати: все, я там на вершині цієї піраміди, я можу там тільки розмовляти. Ти вчишся і ти вчиш других.